Вітаю всіх, проект «Інсайт» в ефірі. В студії з вами працює Віктор Мозалевський. Також сьогодні я в студії буду працювати із Наталією Некипілою, журналісткою, амбасадоркою збору. Вітаю, Наталю.
Привіт, Вікторе.
І ми будемо працювати, тому що я знаю, що ти знаєш цю роботу дуже добре, так що будеш мене підтримувати як колега, так.
Будемо працювати? Або ти мене, бо я вже давно не була біля мікрофону.
Обов'язково. Ми говоримо сьогодні про донати як соціальну відповідальність, про важливість донатів, важливість підтримки наших Збройних сил України, важливість підтримувати один одного. І в мене перше питання, ми сказали про це, говорили про це перед ефіром, так, але я хочу, щоб його почули більше людей.
Угу.
От ти вже проводиш третій збір, так, оголошено третій збір, ти разом з своєю колегою. Але чи вважаєш ти себе волонтеркою?
От ти знаєш, я зависла на цьому питанні, коли ти мені його поставив.
Угу.
Напевно, ні, тому що для мене волонтери – це люди, які з 14-го року присвятили своє життя чи активну частину свого життя, чи якусь велику частину життя волонтерству.
Ти сказала ні спочатку.
Я почала це робити абсолютно, я не можу сказати випадково, у мене був день народження, я просто вирішила, що я не хочу нічого, а от я можу так, я не хочу нічого собі, не хочу жодних привітань святкувати, ну, сам розумієш, у мене немає якогось бажання.
Собі. Угу.
А от зібрати хлопцям, які потребують на щось важливе, цілком можливо. І так вийшло, що якраз звернулися військові, які потрапили під обстріл і втратили абсолютно все, і їм потрібно було багато чого закупити. І я оголосила збір, він дуже добре пішов, було дуже приємно бачити, що багато людей хоче привітати і готові привітати у такий спосіб. І це був перший збір, тоді це було близько 55 тисяч, я допомогла двом підрозділам.
Угу.
Далі вже треба було просто добити, це був другий збір, тому що вже звернулися військові. А третій – це ми вже з Богданою Лясківською, це також журналістка, яка раніше працювала на телеканалі «Віта Світанок», я думаю, багато хто її знає. Ми, коли, до речі, я була на Донбас-форумі, ми там з тобою, Вікторе, зустрічалися, і я ночувала в той, ну, зупинялася в той період у Богдани, вона живе і працює в Києві.
Угу.
І от ми сиділи, вона каже: Боже, я не знаю, як закрити запит на авто, що робити? Це вона не розпочала, вона тільки, так, вона їздила робити репортаж туди до хлопців на Запорізький напрямок, до 14-го окремого полку, там її друзі.
А вона вже розпочала збір? Долучилась. Угу.
Вона їздила до них робити репортаж і побачила, яка є величезна потреба в нормальній автівці. Особливо зараз, коли тане сніг, там просто болото, на сході кругом болото, і авто має бути обов'язково повноприводним і обов'язково це має бути пікап для того, щоб допомагати. І от він каже, я не знаю, що робити. Я кажу, ну, що робити? Ну, у мене там якийсь малесенький досвід є, ну, давай спробуємо. І в цей момент також надходить, я не можу їх називати підопічними, це якось дуже якесь таке слово дивне, надходить запит від моїх військ, якби моїх військових, ні, моїх друзів, які наразі на Куп'янському напрямку, там зараз дуже багато в роті ударні БПЛА, дуже багато вінничан. І вони просять також у мене закрити деякі запити, тому що я вже їм купувала зарядну станцію, і вони попросили ще одну таку, бо вона допомагає якраз таки літати і знищувати ворожі позиції. Кажу, давай об'єднаємося, от психанем і спробуємо. Ну невже вінницька аудиторія не підтримує нас, журналісток, які, власне, ну, вінницькі вийшли з Вінниці. Ось. І от з такою амбітною метою ми рвонули. Тому сказати, що волонтери, напевно, ні. Ми ще, знаєш, як оці жовторотики, які в гнізді сидять. Є серйозні великі волонтери, які роблять це щоденно. І їм велика дяка.
Ну, а вже крила потихеньку розправляють. Я бачу, вже третій збір особисто в тебе, то це щось важить.
Ну, немає вибору. Коротше, немає вибору, немає коли розслаблятися. Якщо я хочу спокійно лягати спати і розуміти, що ціна, яку особисто моя родина заплатила за наш спокій, я втратила чоловіка на цій війні, вона має бути виправдана. І я не можу розслаблятися далі. Тобто я маю продовжувати те, заради чого загинув він. Тому для мене це абсолютно зрозуміла і якась така природня потреба допомагати.
Угу. Скажи, будь ласка, ну вже є досвід, так, вже третій збір розпочався.
Ну, такое, да, щось трошки є.
Ну все одно, ну давай будемо говорити, як є, досвід є, так? Ну, якщо ти двічі проїхалась на велосипеді, третій раз ти вже їдеш більш досвідчено, так?
Однозначно.
Ось так і в випадку із зборами. Як ти бачиш зараз динаміку збору коштів?
Мені хочеться заплакати на цьому твоєму запитанні, і не тільки мені, а усім, хто стикався зі зборами. Чи то дружина, яка збирає своєму чоловікові на тепловізор, на бронік, на авто, бо зараз дуже багато, ну, коли рідні закривають потреби військових, коли вони ще не знають, як це робиться, не звертаються до військових, а ось його треба снарягу йому всю купити. І от вся родина скидається і одягають свого хлопця, чоловіка на фронт.
Є випадки, коли і військові самі собі закривають збори.
Дуже багато, на жаль, таких випадків, коли дійсно військові навіть нікого не просять, а самі собі купують те, що потрібно. І зараз в зв'язку зі святами, в зв'язку із якоюсь такою загальною втомою, але, знаєш, мені не хочеться пушити цю тему, що суспільство втомилося від війни, тому що чим більше, мені здається, ми будемо про це говорити, тим більше буде розхолоджування, а допустити цього не можна. Ну, про яке втомилися взагалі може йти мова, коли у нас ні на секунду не зупиняються обстріли і коли тільки зведення місто над Бугом подивитися інших вінницьких джерел за тиждень. Це близько 20 або більше 20 людей за тиждень.
Більше 20.
Це тільки ті, які вже надійшла інформація, що ось або змогли забрати з поля бою, або ДНК А скільки безвісти зниклих, скільки ще взагалі невідомо, тому що ДНК триває. Тобто ми маємо в цій, ну, реальності якось трошки зберігати адекватність. Про ніяку втому йтися не може. Просто я сподіваюся, що люди, можливо, готуються до свят, що вони там хочуть купити ялинку, хочуть купити подарунки. І я з великою повагою ставлюся до підготовки і до того, що так, хочеться тепер нормального свята для себе і для своєї сім'ї. Але воно неможливе такою ціною. Тому що кожен незакритий збір, кожен збір, який зараз став, а зараз стали майже всі збори. Особисто наш збір, він просто ліг. Це при тому, що у нас він загальний, тобто кілька людей відкриває маленькі банки на користь нашої, там на 10 тисяч, на 5, вони її закривають, і таким чином ми поповнюємо основну, ну і ми, власне, збираємо.
Угу.
Але всі абсолютно волонтери зараз говорять про те, що величезна пасивність з боку людей. Її допускати не можна. Людям потрібно нагадувати, хто взагалі своєю ціною, величезною надціною платить за те, щоб у нас це свято було, щоб ми могли сісти за стіл. І це для мене абсолютно природньо і нормально. Якщо ти сідаєш за новорічний стіл і в тебе за столом всі місця зайняті, і немає пустого вперше, як буде цього року у нас, то ти маєш зробити все для того, щоб підтримати своє військо. Тому що тільки ціною їхніх життів, здоров'я, надзусиль ми маємо можливість сідати за ці столи і наряджати свої ялинки. І це потрібно от прямо пояснювати своїм дітям, як на мене. Сьогодні, цього року подарунок у тебе не буде там велосипед, а буде щось менше, бо давай частину задонатимо. Але мені здається, що наші сучасні українські діти, вони вже й дорослих навчать, правда?
Певно, краще розуміють навіть цю важливість донатів.
Ну от, може, воно звучить якось так, але донати на сьогодні потрібно робити мейнстрімом. Тобто, якщо ти не донатиш, значить не окей. От треба зробити так, щоб це було, ну, знаєш, ну, я знаю, що це звучить жахливо, але модно, ну, на превеликий жаль, так воно працює. Якщо ти донатиш, значить ти соціально відповідальний, значить ти підтримуєш військо, значить ти робиш те, що ти можеш від себе.
І думаєш про своє майбутнє, про майбутнє країни.
Ну, власне, тобто підтримувати вогниками, коментарями в соцмережах збори – це круто, це класно, це дуже потрібно, тому що для алгоритмів соцмереж ну, це дуже спрацьовує. Тобто, якщо у вас сьогодні немає вільної гривні, зробіть все, що можете. Лайкніть, залиште коментар, поділіться, але ще краще задонатьте, хоча б 50, хоча б 20-10 гривень, але алгоритм знову ж таки бачить, посилання відкривалось, туди заходили, значить там щось буде цікаве. Ну і знову ж таки, це про те, що я щось роблю, я можу щось робити. Просто зробити це культурою, от такою новою культурою спілкування з фронтом. Самої вдячності сьогодні недостатньо.
Говорити про те, що Міноборони не закриває потреби, про те, що Міноборони мало би про це подбати, у мене у самої також 100-500 питань до Міноборони і взагалі до державної цієї системи. Але ми всі прекрасно розуміємо, наскільки вона, оцей документообіг, який обріс навколо всієї цієї структури, та наскільки він заважає і тормозить всі процеси. Якби волонтери сьогодні не закривали спочатку повномасштабки і не мали такого досвіду з 14-го, ми б взагалі були б не там, де ми є. Тобто у волонтерів є можливість дуже швидко реагувати на потребу, швидко її закривати і рятувати в прямому сенсі життя. Тому що волонтерський рух, який масштабувався колосально за часи повномасштабки, він вже настільки професійна одиниця, яка нічим абсолютно не поступається Міноборони. Але якщо загрузне через різдвяні свята ось оця одиниця масштабна, це буде коштувати нам втрачених територій і втрачених життів. І потім, волати про те, що нам не сказали, вже буде пізно. Тому просто не треба розхолоджуватись, треба згадати, що донатити – це нормально. Це, я не знаю, каву пішов, задонатив, попив, каву задонатив. Тобто просто зробити це частиною свого життя, частиною комунікації із фронтом. Тому що хлопці там, вони теж зневірюються. І коли вони йдуть з протягнутою рукою, а вони йдуть з протягнутою рукою, що для мене апріорі ненормально, тому що вони не мають нічого в нас просити.
Ненормально.
Це ми маємо хотіти їм допомогти. Це нормальний тоді якийсь такий взаємообмін. А коли вони йдуть і просять, то тоді в них складається, питання виникає. А чого? Чого я тут кладу своє життя, своє здоров'я, купу обморожень, тому що зима почалася, а волонтери не можуть закрити потребу, тому що люди не хочуть донатити. Чому? Як так відбулося? Тобто ця війна вже цікава тільки мені? Тому донат – це такий своєрідна, знаєш, частина комунікації з фронтом. Показати, що ми єдні гривнею. Якось так я це бачу наразі.
Що зараз з твоїм збором? Ти кажеш, він ліг скільки?
Він загруз, так само, як і всі.
330 тисяч у вас мета, так? На що ви збираєте, можна сказати?
Ми збираємо на авто для 14-го окремого полку ЗСУ, які наразі несуть службу на Запорізькому напрямку. І для, щоб не помилитися, я собі тут 41-ша, здається, бригада.
Зарядна станція, генератор.
Зарядна станція, вони попросили, вже в них є одна зарядна станція, так, і їм потрібна ще одна така, тому що зараз морози, і дуже швидко розряджається все, що несе енергію, і потрібно заряджати частіше.
Угу.
Вони заряджають дрони, вони заряджають телефони, тобто потрібно зарядну станцію, і щоб заряджати зарядну станцію, потрібно, що генератори. Тому треба ще генератори, а вже з пальним хлопці розбираються самі. Це для військової роти ударних безпілотних авіаційних комплексів 41-ша ОМБР. Вони наразі на Куп'янщині, ще раз нагадаю, там багато вінничан, тому мені здається, для нас має бути зрозуміло, що треба своїх підтримати. Взагалом всі свої, там немає чужих. Але якщо вже так на регіони розбивати, то тоді Вінниця могла би цілком підтримати вінницьких хлопців. Наразі у нас завдяки знаєш, теж не хочу одягати біле пальто і казати, що от десь там донатять класно, а в нас ні, ви якісь не такі, а я тут така пухнаста. Ні, це не так. Але є така тенденція, мені друзі, колеги з Харкова і з Краматорська повідкривали банки на 20 тисяч гривень. Краматорськ закрив за вечір Віть, банку на 20 тисяч. На 22 вони навіть її накидали. І Харків за 2 дні також на 21 тисячу вони закрили банки і скинули вже в нашу загальну, тобто в нас вже там понад 50. І мені не хочеться думати, що в містах, в які щоденно прилітає, в містах, в яких постійно шумить, і вони дуже близько до фронту, і вони прекрасно розуміють, як швидко крокує війна, в них, знаєш, злість і бажання своє захистити. Вони це конвертують в донати. І наразі моя банка на 50 тисяч гривень відкрита, куди в основному донатять, ну, і харків'яни всі, але в основному це все-таки Вінниччина, 14 тисяч вже тиждень. От мені не хочеться проводити паралелі, але мені хочеться, щоб не дочікувались, а робили заздалегідь, превентивно. І оця злість, сьогодні був страшна ніч була в Києві. От конвертуйте цю злість в донати. От щоб воно не літало у нас над головами. Давайте будемо щось робити. Ми можемо. Ми маємо на це, ну, поки тільки такі можливості. Іншого ж виходу немає, його просто.
От як ти можеш порекомендувати людям, які бояться, щоб кошти пішли не туди, да, а кошти, щоб пішли конкретно тим бригадам, конкретно тим військовим, які дійсно цього потребують?
Угу.
Які, можливо, рекомендації можеш надати?
Через те, що багато шахраїв, я розумію, про що ти, ну, війна.
Ну, їх якось зараз в інформаційному просторі стало менше.
Я дуже хочу сподіватися, що люди почали вмикати критичне мислення і трішки розбиратися, кому можна довіряти, кому ні.
Угу.
Оскільки колись шукали, кому б це дати гроші, я хочу донатити, тільки покажіть кому, то зараз ти їх випрошуєш, ти їх постійно випрошуєш ніби собі, а це дуже ображає, знаєш, ну це не демотивує, не ображає, демотивує. То, можливо, зараз і шахраї трішки, бо тут уже і волонтери типу Притули не можуть назбирати на те, що треба, Лачин не може назбирати, ну, тобто реально збори стали, то вже тоді куди тим шахраям.
Угу.
Але я раджу завжди перевіряти, хто постить цей збір. Тобто це дуже просто. Ти заходиш на сторінку і перевіряєш, чи це якісь загальні картинки, цвіточки, бабочки, незрозуміло хто, чи це людина, якій ти довіряєш. Якщо це дружина, зайди, перевір сторінку, не полінуйся написати в особисті, перепитати, попросити, можливо, а де служить твій чоловік, а на що саме потрібно. Тобто це не складно. Усі, хто відкривають збори, вони готові дати всю інформацію, аби тільки донатили.
Аби зібрати.
Так. Незакритий збір, він тяготить. Він, знаєш, по-перше, ти в людях починаєш розчаровуватися, тому що, ну, блін, ну ти ж хочеш щось зробити, ти ж не для себе це робиш, ти ж просто якби акумулюєш людей навколо своєї ідеї і цього збору, і коли не донатять, то складається враження, що це треба тільки тобі, ну але це ж не так.
Насправді це не так, просто будемо сподіватися, що такий період відволіклись. Але ми не в тому часі і не в тому періоді, щоб відволікатись. Тому перевіряйте, з чиєї сторінки збір, запитуйте, заходьте в особисті. Тобто донатити, кидати гроші неперевіреним зборам не варто. Сьогодні дуже багато соціально відповідальних людей, активних людей, які щодня вважають своїм обов'язком задонати, перепостити якийсь збір. Якщо ви підписуйтесь на людей, яким ви довіряєте, заходьте до них і донатьте на їхні збори.
З приводу довіри, навіть, мені здається, в кожного є серед знайомих або знайомих знайомих людина, яку ви точно знаєте, і яка проводить збори, так, яка організовує збори, і їм безпосередньо можна і донатити для того, щоб закрити збір.
100%. Та навіть на Вінниччині ті самі загартовані серця, величезна благодійна організація, волонтери, які збирають, там вони закривають дуже багато зборів. Царевський, який у складі Збройних сил зараз України, але він також залишається в загартованих серцях, він організовує збори. Багато, власне, вінничан, які все ж таки намагаються якось оце, як ті жаби, там масло збивати. Є кому давати гроші. Кругом багато відкритих зборів. Ті самі азовці, у них постійно якісь величезні збори відкриваються. Є кому, було б таке бажання, але мені здається, що сьогодні кожен мав би, ну, можливо, я багато вимагаю, але я дозволю собі це зробити, що сьогодні кожен має від якоїсь зарплати своєї відсоток відкладати, зрозуміти, що я можу там таку частину задонатити і не кудись в один збір, а от, можливо, так, розбити там сьогодні, от я на день можу задонатити 100 гривень, так, 50 туди, 50 туди.
Розкидати на кілька.
Так, щоб і маленькі збори закривались, тому що це теж комусь треба робити, і великі збори.
Угу.
Чого точно не треба робити, це на когось розраховувати. От хай вони там відвоюють, а я тут побуду, хай вони там задонатять, хай вони збори організують. Так не вийде. Абсолютна меншість не зможе викарабкатись без абсолютної більшості. Нам всім сьогодні потрібно об'єднувати зусилля. І головне, нам не можна допустити зневірення наших військових в нас, в тилу. Тобто своїми донатами і закритими зборами, і закритими їхніми потребами ми показуємо, ми пам'ятаємо, ми вдячні, не просто смайлами, не херовимами в коментарях, а ми вдячні вам насправді. Ось ви можете цю вдячність помацати. Бо оце для мене це найстрашніше, коли вони мені телефонують і кажуть, та що ж, ну, що ж таке, що ж так довго? А я не маю що сказати. Ну, я не можу сказати, хлопці, ми не можемо назбирати, збір став, я так не можу сказати.
Бо у нас Різдво і Новий рік.
Так, бо у них Різдва немає, бо вони своїх дітей, на превеликий жаль, на Різдво побачити не зможуть. І в них не стоїть питання подарунків, на превеликий жаль. Сьогодні дуже багато потреб. Зимова гума на авто, бензин на ті самі генератори на авто. Це все хлопці самі купують. І от вже навіть ні на кого не розраховують і нікого ні про що не просять. Просто вони вже вважають, що це частина їхніх Ну, їхніх розходів. А це ж, знову ж таки, не окей. Тому ми маємо показати, що ми тут, про них дбаємо, пам'ятаємо і робимо все можливе теж. Ми продовжимо боротися.
Я особисто тобі бажаю, щоб твій збір разом з Богданою закрився якнайшвидше, і щоб ви продовжили далі збирати. Ну,
Я вдячна, що, ти знаєш, коли в тебе не закритий збір, ти готовий куди хочеш іти, куди хочеш стукати. І я вдячна, що ти дав таку можливість сьогодні, платформу для того, щоб ми це проговорили, і для того, щоб ми, можливо, зрушили з місця цю мертву точку не тільки нашого збору, а загалом зборів. І ми зможемо залишити у коментарях під ефіром реквізити на збір, щоб люди могли долучитися.
Так, звісно, дякую. Дякую за твою позицію, дякую за те, що ти робиш, і слава Україні.
Героям слава!
А проект «Інсайт» продовжується. З вами була Наталя Некипіла, журналістка, амбасадорка різдвяного збору. І проект «Інсайт» продовжується, і за кілька хвилин знову повернемось до нашої студії.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.